Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, народна війна триває, народна тому, що далеко не все може робити держава. І багато чого можемо зробити ми з вами. Ну, власне, хоча я розумію, що так, розумію, що зараз всім складно. А, власне, про консолідацію наших зусиль ми говоримо із Сергієм Притулою, волонтером, засновником фонду Притули. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Вітаю. І, до речі, розвідка доповіла, що у вас сьогодні день народження. Я бажаю, щоб побільше бавовни було там за лінією фронту у ворогів. Ну і зрозуміло, що для цього потрібно багато ресурсів.
Дякую за привітання. Насправді зараз настільки все не має якогось сильного значення в контексті якихось дат, подій, святкувань і тому подібне. Всі ми прагнемо тільки одного – це перемоги. І, відповідно, вище згадана вами консолідація українського суспільства і підставляння плеча суспільством державі в цілому дає хороші результати і фідбек від військових з приводу того, як працює допомога, якою їх забезпечують люди, показують, що без народної підтримки, звичайно, було би набагато складніше. Це не головна запорука, можливо, перемоги, але без неї все одно ніяк. Тому працюємо, працюємо, незважаючи ні на що, 24/7. Дякую за підтримку.
Фонд починає новий великий збір. А розкажете, як розставлено пріоритети? На що будуть витрачені гроші? Якщо ви мене чуєте, то розкажіть про пріоритети під час.
Дмитре, дуже, дуже перепрошую. Глобально проблема з зв'язком, ви в мене підвисаєте.
Зрозуміло. Ну тоді я думаю, що ми зараз перенаберемося. Я думаю, що так буде абсолютно правильно. І так, ну ми почали говорити з Сергієм Притулою, щоб з'ясувати, які пріоритети зараз у одного з найбільших фондів, які акумулюють гроші для допомоги армії, в тому числі, хоча водночас фонд також і розгорнув гуманітарні місії, наприклад, на Херсонщині, що дуже актуально, тому що багато людей потерпають зараз від цього масштабного терористичного акту, який здійснила Російська Федерація, підриву греблі Каховського водосховища. Ну і ось все це в сукупності, звісно, викликає питання, що і як далі нам раціонально використати для того, щоб наблизити нашу перемогу, тим більше в період українського наступу, так, що дуже важливо. І зрозуміло, ми також дивимося і в напрямку високих технологій. Якщо у нас відновиться зв'язок із Сергієм Притулою, на що я сподіваюся, звісно, я запитаю і про те, як працює супутник, який має чітку високу роздільну здатність для того, щоб фіксувати всі ворожі позиції, по-перше, позиції, по-друге, пересування техніки для того, щоб ефективно працювати власне, по цим об'єктам. І також, я думаю, що важливо розуміти, як використано ті ресурси, які вже було зібрано. Ну, зокрема, ми говорили про закупівлю бронетехніки. Це бронетехніка для української піхоти, це «Спартани». Наскільки мені відомо, вони вже працюють на лінії фронту. І зараз треба також зробити певний підсумок, наскільки доречно, щоб цим займались саме волонтерські фонди. Шановні, пане Сергію, якщо ви зараз мене чуєте, тому що я знаю, що ми ці спроби відновити зв'язок постійно робимо. Якщо ви мене чуєте, ви вийдіть, будь ласка, на зв'язок, відгукніться. Ні, поки що я не чую. Ну що, шановні, я сподіваюся, що ми продовжимо цю розмову, коли вдасться відновити зв'язок із Сергієм Притулою, тому що я вважаю, що в таких справах має бути цілковита прозорість, і люди мають бути поінформованими стосовно того, на що ми збираємо гроші, як вони будуть використані. Можливо, за виключенням там якоїсь специфікації, яка є ну, такою чутливою інформацією для ворожих вух. Я думаю, що не всі деталі вони, звісно, мають знати, але основні напрямки, які нас хвилюють, звичайно, мають бути. Ну, от нещодавно ми з вами чули інформацію про те, що в Україні з'явилися БПЛА із дальністю дії в 1000 кілометрів. Звісно, ми з вами можемо пошкодувати, що це сталося лише тепер. Оце, як на мене, ми інколи забуваємо, що війна триває з 2014 року. Але все одно краще пізно, ніж ніколи, і зрозуміло, що така техніка дозволить нищити ворожу інфраструктуру і логістичні центри далеко за лінією фронту. Я зараз бачу Сергія Притулу. Пане Сергію, чи чуєте ви мене зараз?
Так, дякую, чую, все гаразд. Щось трапилося.
Так. Знаєте, ми зупинились на тому, що фонд збирається почати новий такий великий збір. І, зрозуміло, хотілося би почути про пріоритети оцієї консолідації, накопичення коштів. Розкажіть, будь ласка, про це.
Збір уже розпочався, збір триває, і мені дуже приємно, що люди достатньо активно відгукуються і донатять в рамках цього збору, тому що він дещо відрізняється від усіх попередніх. У нас ж, як завжди, планка ставиться вище, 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 і коли там оголошую черговий мегазбір, частина донорів думає, що ну зараз от ми скинемось на якусь таку, перепрошую, вундервафлю, яка одним пострілом змете Росію з карти світу. Проте ось ці ось такі, можливо, ну, неправильне слово, але рутинні запити, які іноді з'являються, Вони коштують набагато більше, аніж всі ці гучні мегазбори, які ми проводили попередньо. І у нас на цей раз відбулася така солянка мегазбір. Дістанемо ворога всюди, назвали ми цей мегазбір, надихаючись промовою Вінстона Черчилля у 40-му році, тому що наша армія, так само як він свого часу закликав британців, б'є ворога на суші, на воді і у небі. Відповідно, по всіх цих трьох напрямках ми зараз скуповуємося. У нас стоїть завдання придбати 7 бортів БПЛА ЕОС. Це дуже хороші БПЛА з здатністю проникати вглиб території ворога на десятки кілометрів, там на 60 кілометрів. Може навіть і далі у вмілих руках. І знову ж таки у вмілих руках ним дуже добре користуються під ребом. Минулого року, десь ближче до літа, ми придбали, коли перший цей комплекс, то він обслуговував потреби одразу 4 бригад на південному напрямку. Відповідно, з походу війни деякі борти втрачалися, звичайно, не без цього, але наземні станції управління залишилися. І, відповідно, ми дуже суттєво економимо, купуючи виключно самі літачки. Наземки для того, щоб ними управляти, вже є. Тобто ми не купуємо комплекс, ми купуємо тільки борти. І це суттєво економить кошти людей. Потім у нас не так давно була відкрита спільно з військовою школою «Буревітер». Ми відкрили школу, напрямок такий по підготовці операторів FPV-дронів. У нас уже зараз підходить до випуска другий набір операторів. І коли вони повертаються на передову, ми забезпечуємо їх відповідно цією достатньо ефективною станом на сьогоднішній день зброєю. FPV дуже широко застосовується по всій лінії фронту нашими підрозділами і, на жаль, нашими ворогами. 1000 дронів подібних ми хочемо придбати, плюс там супутня номенклатура, ретранслятори, станції управління. Є запит, завжди є великий запит по автотранспорту, номенклатура дуже різна. Нестача вантажівок в Збройних силах України обраховується тисячами, мабуть, одиниць. Ми настільки, наскільки можемо оперувати своїми бюджетами, теж працюємо по цьому напрямку. Зараз ми знайшли в Європі на складах військових вантажівки Івеко, саме заточені під мілітарну роботу. 30 одиниць ми зараз хочемо викупити в рамках цього збору. І підрозділи Сил оборони звернулися з проханням забезпечити їх маневреними, швидкісними, компактними човнами для подолання водних перешкод. Я думаю, ми всі здогадуємося, про які саме водні перешкоди йде мова. І от сумарно, здавалося б, жоден з цих напрямків, про які я зараз говорю, він сам по собі не тягне на той мегазбір, до яких ми звикли. Там купити, не знаю, там 101 БТР, купити там 150 БПЛА, які можуть летіти на 400, на 800 там кілометрів, супутник чи байрактари. Але сукупно бюджет ось всього, що я вище перелічив, 101 мільйон 600 тисяч гривень.
Тобто бюджет абсолютно такого адекватного мегазбору, і зараз копійка до копійки рухаємося. Сьогодні будемо ввечері підбивати проміжні підсумки, зможу там чи ввечері, чи завтра зранку похвалитися вже результатом того, що зібрали.
101 мільйон, ну і 101 така магічна ніби цифра, так? І стосовно бронетехніки, яку фонд завіз в Україну, це «Спартани», так? Ви їх вже бачите?
Ну, там широка лінійка, тобто ми завозили, якщо брати лінійку FV-103, до якої належить «Спартан», то там у нас були і медико-евакуаційна бронетехніка «Самаритян», це командно-штабні машини «Султан», і взяли, по-моєму, ще два «Самсона», чи один, чи два «Самсони», це ремонтно-евакуаційна техніка. І плюс ми ще добирали штормери «Шілдер», FV-432 і FV-434. Я, до речі, якраз от зараз кілька днів тому ми повернулися з відрядження фондом, їздили на південь, на Херсонщину, це по роботі гуманітарного штабу фонду, везли допомогу постраждалим від російського терористичного акту підриву Каховської ГЕС. І після того гайнули в напрямку Оріхів, Гуляйполе на Запоріжжі і потім по Донбасу. І якраз в Донецькій області ми в одному з підрозділів зустрілися з нашими старими друзями, тому що вже кілька місяців, як ми передали командуванню сухопутних військ 101 бронетранспортер, далі вони цим всім займаються і розподіляли між підрозділами. І от в одному ми їх зустріли. Я, звичайно, що цікавлюся, як себе поводить ця техніка. Загалом хлопці дуже хвалять, тому що якщо ми говоримо про саме «Спартани», це хоч і така трохи давня техніка британська, це не є найновіші зразки, але якраз за рахунок того, що БТР невеликого розміру, він маленький, компактний, плюс він дуже маневрений, гусеничний, знову ж таки, швидкісний. І тому позитивні відгуки. Є, звичайно, завжди якісь моменти, які треба фіксити, там десь якихось ще треба добрати ремнів і тому подібне. Я маю на увазі там в сенсі обслуговування. Ми зараз пробуємо там забезпечити ще додатково ремкомплект до цієї кількості БТРів. Сподіваюся, що це вдасться. Але ще раз кажу, загалом, 101 одиниця броні – це дуже суттєвий вклад українців у зміцнення конкретно взятих підрозділів Сил оборони.
Ну і завжди краще бути з бронею, ніж без неї.
Очевидно.
Що показала гуманітарна місія на Херсонщині, та, в зв'язку із, власне кажучи, із цією катастрофою, яку росіяни влаштували?
Відверто кажучи, поки ти дивишся на це по телевізору і не приїздиш особисто, не бачиш це на власні очі, то оцінити і усвідомити рівень катастрофи, ну, мабуть, це дві великі різниці. Тобто, коли ти вдома там дивишся по телеку чи в телеграм-каналах дивишся, ну так, страшна біда. Але коли ти приїжджаєш, бачиш це власними очима, Лють охоплює через те, що росіяни настільки є раковою пухлиною планети, тобто ви підірвали ГЕС, ви наробили великої біди, села пішли під воду, люди гинуть. Так ви не то, що їх не евакуюєте, ви ще й коли наші намагаються евакуювати людей, ви їх обстрілюєте з мінометів, зі стрілецької зброї, вбиваєте людей під час евакуації. Витримати це неможливо, але українські люди настільки золоті і сталеві, от купа людей, які казали, ну, херсонців я маю на увазі, ми з цим справимося, аби тільки наші перемогли, а от з цим всім ми дамо раду. І тут, знаєте, коли дуже часто зараз говорять про те, що українське суспільство не є таким монолітним, як було там ще рік-півтора тому, що у нас знову почалися, даруйте за сленг, якісь срачі навколо якихось там справ. Херсонський кейс з підривом ГЕС показав, що Україна і далі залишається дуже монолітною, дуже об'єднаною, тому що в Херсонській області зараз була вся Україна. Тобто, коли ми координуємо роботу фонду з керівництвом Херсонської обласної військової адміністрації, яка є точкою входу, я сподіваюся, для всіх волонтерських ініціатив, тому що у них вся інформація про потреби територіальних громад. І коли тобі кажуть, Вова, що так, з човнами припиніть, це означає, що човнів завезли вже стільки, що насправді можна перемкнути увагу і направити кошти, які є акумульовані, на інші напрямки, тому що муніципальної техніки не вистачає.
Все є. Вистачає, так?
Її і не вистачало після відходу росіян. Зараз є критична потреба в грейдерах, в ескаваторах, в транспорті спеціалізованому для відсмоктування, відкачування мулу, та навіть банально сміттєвози. І тих треба багато, зважаючи на те, що цілий регіон потрібно просто почистити в хорошому сенсі цього слова.
А і що, плануєте закуповувати таку цивільну техніку?
Ми одразу ж, коли все трапилося, оголосили збір коштів на потреби херсонців. Дуже вдячний, що відгукнулося багато людей за кордону. Ми зібрали і закупили оперативно. Тобто ми ввечері провели цей збір. Зранку у нас уже 8 катерів було відправлено фондом. Це було, одразу там 2 дні, мабуть, після катастрофи. А загалом ми їх закупили 10, плюс ще один човен нам люди подарували, ми його передали. Ми придбали 100 водонепроникних костюмів для рятувальників, ми придбали 10 мотопомп і, здається, зараз ми контрактуємо вже третю ось цю машину для відкачування мулу. Дві вже заїхало і працюють на Херсонщині, третя в процесі.
Я от, пане Сергію, я от що думаю, ви зафондували центри готовності цивільних. Так, зважаючи на те, що росіяни наносять такі інфраструктурні удари дуже потужні, чи варто нам всім подумати про модернізацію системи цивільної безпеки? І я думаю, що подібні центри могли би цим займатися. Та? Тобто, як реагувати, як надавати допомогу. Ну, в такому світі ми зараз живемо, що, мені здається, це з дитячого садочка вже треба починати робити.
Я з вами повністю погоджуюся. Там, я не знаю, там залишилася оця от система ДОСААФів, яка в нас колись була.
Я думаю, що ні. Я думаю, що розкрадено і вивезено все. Я так здається.
Але однозначно, що якась всеукраїнська така сітка, мережа структур, які би займалися навчанням цивільного населення якимось азам, базовим навикам того, що потрібно робити в разі небезпеки, надзвичайних ситуацій, чи військових дій, чи обстрілів, тому подібне, вона має існувати. В принципі, зважаючи на те, що нашим фондом трохи менше року тому було запущено цей проект «Центр готовності цивільних», де ми даємо ці навики людям, починаючи від стрілецької справи і основ тактичної медицини, закінчуючи там мінно-вибуховою справою. Зараз ми облаштували ще напрямки, гуртуємо людей по напрямках ОСІНТ, по напрямку ІПСО, то зараз у нас 30 центрів вже по Україні, ми так масштабуємося кожного місяця. З обласних центрів ми почали переходити в територіальні громади там з меншою кількістю населення, ну, умовні райцентри. Ось, і мені видається, і ми навіть вже спілкувалися з колегами з Сил територіальної оборони, з керівництва, що модель, яку можна масштабувати на всеукраїнський рівень, нами вже запропонована. Тобто, ну, виписані певні протоколи роботи, виписані, ну, програми, виписана якась черговість подій одне за одним, теоретичний курс, практичний курс і так далі. Тобто ми готові цим ділитися, і це повністю лежить там у філософії того, чому ці центри готовності цивільних з'явилися в принципі. Екзистенційна загроза існування Російської Федерації для України примушує нас жити у новій системі координат, яка звучить так: ми маємо бути завжди готові. І ми маємо, окрім того, що ми маємо якісь цивільні навики і професії, ми маємо потихеньку для себе дати все-таки усвідомлення, що потрібно розбиратися ще в якихось речах, які можуть пригодитися державі для її захисту.
І ви знаєте, я з вами хотів ще поговорити про високі технології.
Так, говорячи про БПЛА, як ви оцінюєте розвиток галузі в Україні? Для нас це вкрай важливо. Зараз проходить конференція в Лондоні, де багато говорять про відновлення України та про те, що бізнес має прийти в Україну, виробництво налагодити і все таке інше. Ми з вами розуміємо, що це стратегічне питання виживання України, виробництво зброї, власне, в Україні. А що ви думаєте стосовно закупівель українських розробок БПЛА? Наскільки розвинувся у нас на сьогодні цей сектор?
Ви знаєте, якщо говоримо про БПЛА, то це, мабуть, сектор, який найрозвинутіший серед усіх інших, які з'явилися за останніх там неповних півтора року, які теж лежать в царині заміни людини на лінії фронту на якісь автоматизовані системи. Тому що, окрім БПЛА, у нас знову ж таки там дрони, дрони-розвідники, дрони-камікадзе, дрони-бомбовози. У нас вже з минулого року працюють морські дрони. Дороге задоволення, відверто кажучи, але місцями ефективне, як показує практика, місцями навіть дуже. А у нас зараз з колегами ми їздили пару тижнів тому на полігон, нам демонстрували можливості бойового модуля автоматизованої турелі для ведення дистанційного вогню, коли оператор цієї турелі з крупнокаліберним кулеметом захований в безпечному місці у бліндажі, і дистанційно він може вести вогонь як з стаціонарної позиції турелі, так і на рухомій платформі. Тобто технології насправді йдуть вперед, і те, що колись описували фантасти там 30, 40, 50 років тому, воно зараз відбувається. Ласкаво просимо в майбутнє, роботи воюють вже, і їх буде ставати все більше і більше. І тут знову ж таки дуже важливо, хто буде флагманом у цій справі, а хто буде нас доганяти. По деяких напрямках ми, слава Богу, росіян випереджаємо, там, нехай на півкроку вперед чи на крок вперед, але поки що випереджаємо. Проте вони дуже швидко зараза вчаться, і зважаючи на те, що у них є абсолютно безлімітний доступ до китайського ринку, вони надолужують потім відсутність якості кількістю. Для нас постійно є таким постійним викликом, як правильно налагодити логістичну складову закупівель з Китаю. В росіян там відкриті двері. От. Тому по БПЛА, повертаючись до вашого запитання, мені особисто подобається те, що відбувається на ринку, тому що вже викристалізувались певні флагмани цього напрямку. До, наприклад, там компаній, які там раніше вважалися там старожилами, мастодонтами цього ринку, які випускають БПЛА «Фурія», БПЛА «Лелека 100», БПЛА ПД-1, ПД-2 «Шарк». А зараз долучається велика кількість структур, які ще нехай не настільки в промисловому масштабі займаються виробництвом цих дронів, але вони постійно працюють над вдосконаленням їх. І тому що росіяни, знову ж таки, теж дуже оперативно працюють, як тільки...
Пане Сергію, Секунда у нас лишається в ефірі, тому даруйте, будь ласка, одним словом буквально. Як супутник функціонує на орбіті і як він воює з росіянами?
Згідно повідомлень Головного управління розвідки, а вони робили їх двічі в листопаді минулого року про 2 місяці використання супутника і, здається, в березні цього року про півроку використання супутника. Це одне з найвдаліших капіталовкладень українського суспільства в зміцнення сил оборони, тому що виявлення і знешкодження тисяч одиниць техніки та живої сили – це результат роботи цього супутникового кейсу. За що я вдячний і прошу людей підтримувати волонтерський рух далі, приєднуйтесь донатами до нашого великого збору.
Сергій Притула, волонтер, засновник фонду Притули, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Сергію. З днем народження і перемоги нам всім.